Дихання – це твоя опора. Це зв'язок між тілом і розумом. Якщо ти навчишся керувати ним, ти зможеш керувати і собою. Практика дихання допоможе тобі активувати нервову систему, покращити витривалість, контролювати стрес, запускати відновлення організму і перейти в глибокий контрольований стан спокою навіть в хаосі. Техніка. Сідай зручно. Як тобі зручно, з прямою спиною чи не дуже. Роби тридцять глибоких вдихів через ніс або рот, видих через рот, без зусиль. На останньому видиху затримка дихання, не вдихай. Тримай півтори хвилини. Практикуй тільки в безпечному середовищі. Ніколи не практикуй у воді чи за кермом. І завжди з фокусом. Зроби цю практику сьогодні ж і відчуй, як твоє тіло прокидається, як твій розум загострюється, як з'являється внутрішня тиша. Практика.